Я йому скажу, що я дуже сильно його люблю, що він найкращий чоловік, найкращий батько для нашої дитини і що ми дуже сильно його чекали. Ми познайомились з ним у 2016 році на роботі. Він працював в АТБ охоронцем, а я тоді прийшла працювати на касу, я касиром. Ми з ним деякий час просто спілкувалися, я знала, що я подобаюсь йому, я бачила, як він до мене відноситься, і я вирішила попробувати. Ми з ним зустрічались десь півроку, і потім ми вирішили одружитись. Я зрозуміла, що це саме той чоловік, з яким я хотіла б створити сім'ю. Ми одружились, ми планували дитину. Він підписав цей контракт, у нас народився син. Потім він поїхав на першу свою ротацію на 3 місяці. Все було добре, він дзвонив, писав, він все мені розповідав, як там, що. Потім він був тут. Він був 3 місяці там і півроку тут. Ну, у нас все було добре, ми завжди були разом. Вони поїхали 8 лютого на 3 місяці на ротацію. Тобто ми не знаємо, чи знали вони, що таке буде, чи не знали. Ну, особисто мені він нічого не говорив. Може, він і знав, але він, може, не хотів казати, знаєте. А вже 24 лютого, як це все почалось, він написав мені о 6 ранку, що він дуже сильно нас любить, мене, сина, і що він не знає, чи повернеться він додому, чи ні. Після цього він виходив на зв'язок, все було добре. Потім він мені сказав, що вони приєднались до полку Азов.
Связи у нас нету вообще.
Крайній раз він вийшов на зв'язок 27 квітня. Він написав, що він дуже нас сильно любить, що немає зв'язку і що він буде робити все можливе, щоб повернутися додому. Після цього, 6 мая, мені написали в одній з соціальних мереж, що мій чоловік загинув. Це було дуже важко це читати і знати, що це так. Але мені написали, що він загинув, а потім сказали, що ця інформація неправдива. Тобто, ну, в мене, в його мами з'явилась надія, що він живий. Особисто сам після 27 квітня він ніяк не виходив на зв'язок, не він. Тільки за нього мені сказали, що його бачили в Єленовці в плену, Це було 10 червня. У військовій частині вони сказали, що він вважається безвісти зниклим. А мені сказав син, це однієї з наших матерів з групи, що він його там бачив. Тобто, що він бачив його і ще декількох хлопців. Оце тільки так я знаю, що він живий. Більше даних, інформації нема ніякої. Я дуже впевнена, що він живий. Я кожного дня чекаю якийсь смс, якийсь дзвінок, щоб мені позвонили. Може, навіть нехай не він сам, але щоб позвонили і сказали за нього, що так, він живий. А найбільше ми, звісно, ми чекаємо, щоб нам зателефонували і сказали, що наших рідних міняють. Як ми знаємо, що був нещодавно обмін і поміняли медійних людей. А нам в те время нам сказали, щоб ми создавали тишу, щоб ми не говорили нікому, щоб ми не говорили, хто там був, скільки там було людей, що це може нашкоджити їм. Але скільки ж можна мовчати? Ми не бачились 8 лютого, вже майже в лютому буде рік. Я, напевно, більше нікуди його не відпущу. Щоб ми завжди були разом. Бо це дуже страшно чекати і не знати, де він, як він, не чути його голос з 27 квітня. Його чекають друзі, його чекають родичі усі. Всі мені постійно дзвонять і питають, як він, чи вийшов він на зв'язок, чи є якісь новини. А я нічого не можу сказати, бо нічого не знаю. Знаємо, що багато, ну як багато, багато ще попало ще до того, як вони і повинні були здаватись. До цієї евакуації дуже багато і попало в полон. Деяких вже, на жаль, нема в живих. Ми похоронили трьох. Це що ми знаємо точно, що їх вже немає в живих. А скільки на даний момент їх там, ми не знаємо. І де вони. Може, вони там, де й були, може, їх вивезли на російську сторону. Тобто нікому нічого не відомо. Якщо хтось зателефонував там до мами, до дружини, до сестри, їм навіть не дозволяють сказати, де вони. Багато хто не знає навіть, що в Маріуполі з міста Кривий Ріг була Національна гвардія України 3011. Вони знають, що там був і Азов, і інші, а за нас ніхто не знає. Тобто ні в яких даних в інтернеті, ніде. І якби ми цього не говорили, люди про це б не знали. Ми хочемо, щоб нас почули і щоб нам якось допомогли в цьому. Я, звісно, дуже рада за тих, хто вже вдома. Але ж я хочу, щоб люди знали, що це не всі, що там деякі, їх, звісно, не так багато, як було, але вони там є, і їх чекає кожна мати, кожна дитина. Дитина хоче, щоб був батько, щоб люди знали, що треба якось діяти.
Люблю вас, мои хорошие.
Это мы это самое.
Я только что.